Доброго дня, магія Таро українською. Мене звати Олена. З чим вам доведеться зіткнутися найближчим часом? З чим або з ким? Ваша сигніфікація. Перший варіант, ваша сигніфікація. Ви чітко розумієте, що для того, щоб мати, щось мати, ви повинні робити вибір і боротися, рухатися, вивчати, пізнавати, отримувати знання, робити вибір. Якої би сфери життя це не стосувалося. Чого б ви не бажали, всі ваші бажання, всі ваші мрії, якщо ви вкладетесь ресурсно, якщо ви пізнаватимете, отримуватимете ту інформацію, яка вам не була недоступна до цього. І завдяки ресурсності, мудрості, досвіду, знанням ви поборете, борітеся й поборете. Визначення пріоритетів, зроблений вибір, мудрі знання, досвід дадуть вам можливість досягти саме бажаного. І ви це розумієте. Ви знаходитесь саме в таких енергіях і на шляху, коли ви розумієте, що ви повинні діяти. Вам потрібно робити вибір для того, щоб спрямувати всі свої ресурси саме на реалізацію того, чого ви бажаєте. З чим вам доведеться зіткнутися найближчим часом? Можливо, з ким?
Ви отримаєте шанс. Робіть вибір саме подальшого шляху, про що ми в сигніфікації говорили. У вас є плани, є бажання, є мрії, то вам надасться шанс. Вищі сили нададуть шанс, єдине, що цей шанс ви повинні використати, а не лінитися. А для цього визначатися потрібно. І діяти, рухатися в напрямку реалізації саме тих планів, які у вас є. Не зволікати. Якщо наразі ви думаєте про те, що ви не можете реалізувати, і не можете побудувати стосунки саме з тією людиною, з якою ви бажаєте, у вас є король Пентаклів, або ви, власне, самі король Пентаклів, ви не можете прискорити щось. Є негативні думки, або є той, хто бажає, щоб ви знаходились саме в такому стані і впливає на ментал, на емоційний стан. Тому використайте інтуїцію, вам підказують, відсікайте, очищуйте простір, власне, чистки допоможуть вам стабілізувати, тому що є людина, яка краде, по-перше, ваш час, ваші ресурси, а в подальшому і планує результати. Тому що ви то не досягнете своїх, а він таким чином прибирає конкуренцію зі свого шляху. Ну, тому що чому людина так веде себе? Чому він закриває шляхи? Він негативно впливає на ментал, на емоційний стан. Та тому, що ви йому заважаєте. Тому відсікаємо спілкування з людиною. Порада. Інтуїція вам підкаже. І не зраджуйте своїх планів, як би вам, можливо, в який момент не бажали ви все ж таки одного, а ваше життя прийде зовсім інше. І так може бути, але той шанс, який до вас прийде, ви повинні використати. Іншого поки що не буде, і вам говорять, що зрадите, власне, самі себе, свої плани, якщо не використаєте той шанс, який прийде в ваше життя. Незважаючи на негативний вплив, незважаючи на недоброзичливих лицемірів, які знаходяться в вашому просторі, ви можете реалізувати ваші плани. Робіть вибір, задіюйте ресурси знання і мудрості, рухайтеся. Дякую, перший варіант. Дивимося другий.
З чим вам доведеться зіткнутися найближчим часом? Або з ким? Проясниться ситуація. Або ситуація, події, питання було підвішене. Ви знаходились відносно якогось питання або події, або ситуації в стані жертви, не вирішувалося. Проясниться ситуація, ви будете працювати і надалі в даному направленні, в проєкті, в те, що ви реалізовували, те, над чим ви вже працювали. Ситуація проясниться. Отримаєте відповідь, отримаєте інформацію, отримаєте підказку, можливо, заключите договір, але подальший рух, праця, і ви будете вкладатися саме в це. Тому що ви бажаєте йти саме в даному напрямку. Єдине, що деякий період ви знаходились в стані жертви. Неможливо було досягти вирішення питання або, можливо, отримати інформацію, відповідь, прояснити. Були сумніви, не було можливості прояснити саме, щоб розвіяти ці сумніви. А от вам говорять, сигніфікація. Прояснення прийде або прийшло вже до когось. Ви працюєте. Ви виходите з стану жертви, з підвішеного стану. У вас іде рух. Ви чітко розумієте для себе, що вам робити далі, в якому напрямку вам рухатися. З чим вам доведеться зіткнутися найближчим часом? Якщо і є у вас сумніви відносно того, ну тут із сигніфікацією більше всього воно. Якщо є сумнів, ви не бачите, знаходитесь в темряві, в страхах, в ілюзії відносно, це ви так думаєте, це ви так можете думати, тому що це може бути негативний вплив. То ви повинні пропрацювати, ви повинні відсікти даний стан, тому що ви самодостатні. І ви можете досягти, і ви можете зробити перехід на новий етап розвитку. А ще вам доведеться зіткнутися, що якщо ви займете активну позицію, якщо ви відсічете, будете будувати плани, саме ті бажання, мрії, які у вас є, підете в реалізацію, згадаєте про те, що внутрішньо ви сильно цілеспрямована і не тільки згадаєте, а задієте ці ресурси, Ви зможете прийти на наступний етап розвитку, ви зможете реалізувати ті бажання, які у вас є, завдяки вашому труду. Ви станете всесвітньо відомою людиною, можливо, хтось. Тому що до цього ви плідно працювали і далі будете працювати, і ви розумієте, що знаходитеся в сумнівах відносно якоїсь ситуації або того, що не той результат і не так ви отримали, як ви бачили цю ситуацію до цього. Але надалі благо те, що ви не зупиняєтеся, і ви не повинні зупинятися. Якщо і є період сумніву, страхів, нерозуміння, чому саме так, то ви відсікаєте, ви задаєте питання Всесвіт, і ви отримуєте інформацію, і вам говорять: працюйте. Ви отримаєте і можливості, і шанси завдяки вашій активній позиції і реалізації тих бажань, які у вас є. Ви досягнете того, чого ви бажаєте. Дуже дякую. Другий варіант – порада. Використовуйте шанси, не потрібно зволікати і проявляти емоції відносно того, що, можливо, конфліктна, конкуренти. Саме є негативна ситуація в вашому житті, але незважаючи на це все, ви повинні розуміти, що Всесвіт надасть вам шанс, надасть вам можливості пропрацювати, вийти і реалізувати саме ті бажання, які у вас є. Тому енергію не потрібно зливати саме в негатив і сприяти негативній діяльності тих людей, які не бажають, щоб ви досягли бажаного. Відсікли, є плани, є бажання і йдете в реалізацію. Ви чітко зрозумієте для себе і повинні зрозуміти, що Всесвіт дає шанс тим, хто працює. Всесвіт дає шанс тим, хто вкладається, займає активну позицію, не зважаючи, хто б чого не бажав, не зважаючи, хто б про що не мріяв, але все по діянням. Дякую. Магія Таро українською. До зустрічі!